Блокшотинг! Когда я это делал? Виталий Тувич, ну вы убирайте выражение. Выбирайте, как... Вы что ж тебе сказали? Твич, Не надо. Твич, вы пожал. Что? Лгати не треба. Ніяких оцінок кожному, хто... Я боюсь, нам з вами доведеться розказатися. Соловйова принизили. Його ж запрошений експерт в його ж студії. Візьми та скажи, що Рудольфович, виявляється, звичайнісіньке брехло, яке любить прикрашати реальність та наговорювати на інших людей. Ну, після цього Остапа понесло. Ну, ви, ради Бога... Якщо ви маєте наглость обвиняти мене в лжі, ви либо не дуже хорошо розумієте, що говорите, либо ви окончательно перестали понимать, значение слов. Виталий Анатольевич, при всем моем уважении к вам, я никому не позволю обвинять меня во лжи. Я прошу вас, а, успокоиться, и, бы забыть о моем существовании. После того, что вы сказали, я, как правило, не позволяю людям со мной ну, так говорить. Просто вот забудьте, пожалуйста, о моем существовании. А а потому что обвинять моем... меня во лжи, извините, не позволительно никому. Почему это? Когда вы Потому, что... Сказали Виталий Виталий, потому что дальше Красно. это будет суд. А Все я вас і мені. Ой, ти диви, не Все можна брехуна звинувачувати у тому, що він бреше, ображається, воно там стоїть. А вже ж, йому, напевно, куди приємніше стояти у теплі ванні та дивитися на людей, які просто йдуть по сценарію та хитають головами в той час, як Рудольфович верзе мечню. А коли хтось говорить, людинці прямо. Соловйов, ти брехло. Навіщо розповідати людям неправду? Він усе одразу в піну. Ото клоун. Хоча знаєте, логічно, ким надихається цей Соловей. Ми говоримо правду постійно. Як ви думаєте, у нас у нас є необхідність щось розширяти? що ли? Россия проводила и собирается проводить абсолютно миролюбивую внешнюю политику, направленную на сотрудничество. Надо дать народам возможность всех стран мира э, спо спокойно развиваться. Даже если есть кризисные ситуации, они должны разрешаться народом внутри страны. Мы принято решение о проведении специальной военной операции. В наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой. Люди, живущие в Луганске, Донецке, Херсонії і Запорожі становляться нашими граждани. Ну і Путін продовжує це робити щодня. Зараз у них методичка звучить наступним чином. Вони кажуть, що Захід бреше, коли говорить про те, що Росія не збирається зупинятися на нашій країні. Насправді, то вони просто хочуть мирно жити з усіма. Ви що не знали? Вони ж завжди були готові до миру. Ага. Зараз я поділюсь думками, чому це важливо і чому слід на це звернути зараз всім увагу. что Россия якобы намеревается напасть на Европу. Но ну просто мы же с вами понимаем, это несут бред просто какой-то. Каждый день сообщение о том, что нам необходимо готовиться к войне с Россией. Ну, нужно дальше лепить образ врага, делать это фактурно. Россия не представляет угрозу для Европы. Европа представляет угрозу для России. Таї інтереси на українському і на западному направленні, європейському направленні Росія, не самнені, відстоїть. Це були буквально декілька заяв російської влади про те, що вони не хочуть ні на кого нападати, але при цьому Європа загроза. В Європі є особисті інтереси Росії, і в Європі все нібито підконтрольне НАТО. І тому там звідти готують напад на Росію. Зафіксували цю риторику. А тепер. Бачимо ось таке повідомлення, що всі ЗМИ зранку разнесли по різним выданиям. Российские власти приняли решение расширить территориальные воды страны в Балтийском море рядом с государственной границей с Литвой и Финляндией. Согласно документу, который подготовила Минобороны, Россия намерена объявить своими внутренними морскими водами часть акватории на востоке Финского залива, а также близ городов Балтийск и Зеленоградск. В Калінінградській області. Той факт, що Путін поклав око на Балтію та на море, це все було відомо давно. Тому, власне, Балтійські країни свого часу і максимально намагалися віддалитися від Ерефії після розпаду СРСР, ну і правильно робили. Але на третій рік, після початку повномасштабки та після початку фактично відвертої агресії та демонстрації намірів відновити Російську імперію, Путін побачив не дуже потужну реакцію Заходу на його дії. Він побачив, що ага. Я пішов відвертою війною проти іншої суверенної країни. Мене тут не зупинили. Добре, мої ракети залітали вже на територію країн НАТО. По шапці, в принципі, мені ніхто сильно не дав. Отримав лише занепокоєння, бо всі ж там бояться ескалації. Хм, Ну, тепер, напевно, спробую промацати Балтію. А що ж там буде? Путін поклав обидва ока на острів Готланд. Мета диктатора. Отримати контроль над Балтійським морем, ймовірно, він також поклав око на Аланські острови. Росіяни уважно стежать за тим, що відбувається на входах і виходах до Балтійського моря. Якщо Росія візьме під контроль і перекриє Балтійське море, це матиме величезний вплив на життя у Швеції та всіх інших країнах Балтійського моря. Але навіщо то Путіну взагалі потрібно? Питання логічне. з одного боку, тому що диктатор зараз намагається промацати реакцію альянсу на різного роду риторику. Це от, зокрема про те, що ми чули раніше про загрози в Європі з боку країн НАТО. А з іншого погляду, ну от навіщо Путіну Балтійське море? Фактично, Росія зараз це така собі недоімперія, яка не має, вважати, що виходів до головних морів і власних виходів до світових океанів. Тому їм і треба рухатися в напрямку експансії на країни, що зараз перебувають під захистом НАТО. Проте тут є нюанс. Путін то боїться за своє життя, тому, як бачите, проводить політику більш обережно в цьому питанні. Давайте подивимось на контекст. Що передувало цьому меседжу про балтійські плани диктатора? Правильно, спочатку візит до Китаю, а потім початок тренування із застосування нестратегічної ядерної зброї. Досі Путін отримував сигнал, що НАТО не наважується сваритися з Росією. Цими сигналами стали допомога Україні в півсили, обмеження на застосування західної зброї. Заплющування очей на залітання російських ракет і дронів тощо, навіть посли країн НАТО не наважуються на спільний візит до Києва, щоб це не виглядало ніби НАТО у стані війни з Росією. Однак зараз вже час союзниками у НАТО прокинутися і визначитися, якими симетричними або асиметричними кроками відповідати Росії, інакше ми побачимо з боку Росії нові провокації, які врешті можуть призвести до безпосереднього збройного конфлікту. Всіма своїми діями диктатор намагається водночас показати себе невинною вівцею, каже про те, що ну це нас взагалі-то змушують робити. Ми ж то цього не хотіли. Але з іншого боку, навпаки, він дивиться, що та й де він може безпечно для себе віджати. Якщо подивитися на факти, то зараз Путін фактично вдруге після окупації Криму намагається змінити загальновизнані кордони. Цебто проводить дуже небезпечну політику по відношенню до країн НАТО. І якщо зараз уявимо, що дійсно Путін виходить офіційно та каже, що ось ці кордони в акваторії належать нам. Ну і НАТО таке: ну що ж, ну добре, вам, то й вам. Далі диктатор спокійно може сказати: О, а частина Литви, до речі, теж наша. її колись вам подарував Сталін, а Ленін вигадав, ми теж її заберемо. Нам зайвою не буде. Повідомлення про наміри Росії в односторонньому порядку перекроїти морські кордони в Балтійському морі є провокацією, спрямованою на ескалацію. Ми уважно стежимо за ситуацією разом з союзниками по НАТО. Те, що ці країни стежать, це прекрасно. Єдине питання, чи цього не замало буде. Ну, і от окей, зараз можуть ці країни сказати: Ну, Олег, дивись, у Путіна ядерна зброя, тому ми не робимо нічого, аби не було ескалації. Знаєте, так би ми і вам більше б допомогли. Але ж ядерна зброя. Путін божевільний, це факт. Однак цей божевільний не хоче втрачати усе те, що в нього є, і саме тому він настільки сильно та параноїдально тримається за своє життя та місце в Росії. Тому казати про те, що він застосує зброю масового знищення. Я вважаю, що ні. Бо у відповідь він отримає дзеркальний ефект та загине, бо ядерну війну ніхто не переживе. Ну а зараз, схоже, що Бункерний просто насміхається над деякими країнами альянсу і дозволяє собі подібну риторику. Тож ж навіть далеко ходити не треба, просто порівняйте те, як він боязко вилазив на публіку після початку повномасштабку у 22-му році і боявся. Сильно пікнути там щось зайве, бо не знав, чого очікувати від країн НАТО. Ну а зараз, що він собі дозволяє, в риториці навіть. А це ж теж показник. Проте для країн Альянсу, напевно, що Окей, збивати ракети над Ізраїлем, проте дозволяти падати ракетам на території нашої країни. Ракети летять у напрямку країн НАТО. Ми. Одразу я передав сигнал польській стороні, і іншим країнам і Сполученим Штатам, я особисто лідерам цих країн, все сказав. Ми готові готові підписати всі папери, що якщо буде збита російська ракета на території України, вони не будуть нести відповідальність, якщо вона впаде, щось підірветься тощо. Ми готові працювати. Знаходити будь-які механізми, дуже швидкі, юридичні, <кій> питання бажань. Але всі кажуть слово, яке на всіх а, мовах звучить однаково. Всі бояться ескалації. То, що українці гинуть, це вже всі звикли. Це не ескалація для людей. Та тут же ж українці. Українці. Це не люди. Тобто є якийсь світ, він один, а українці це інші люди, інший світ. Ну, начебто так. Ну, значить, таке відношення, значить, це так. В ізраїлітяні інші люди. Слава Богу, що там захистили цивільне населення. Ми їм бажаємо да, всього найкращого. Але так виходить. А які ще можна висновки робити? Наша влада працює з партнерами, це факт. Проте багато залежить і від урядів інших країн. Вчора бачив новину, що конгресмени в США звернулися до Пентагону, щоб той дав дозвіл атакувати цілі на території Російської Федерації та закликали прискорити постачання озброєнь. Ну, побачимо, як воно зміниться та чи будуть зміни взагалі. Нам все одно робити своє та боронити свою землю від російських окупантів. бо… Все, про що ми поговорили сьогодні, розуміє наша влада і про політику партнерів, і про тактику Путіна. Про все це. Тому і власне і працює також над розвитком саме українського ОПК, щоб в перспективі ми могли сподіватися виключно на себе та не залежати в питанні постачання допомоги з боку партнерів. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Прошу підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. Також я традиційно закликаю вас зберігати холодний розум. Та продовжувати підтримувати наші сили оборони, бо це є дійсно найголовнішим. До зустрічі!